Розпочнемо із приємної для нас новини щодо економіки Російської Федерації. Чому приємної? Тому що скільки Путін не хотів би воювати, якщо в нього не буде, друзі, ресурсів, він це робити не зможе. Це визначальний фактор спроможності путінського режиму продовжувати війну в Україні. Багато є думок з приводу того, скільки ще можуть вони воювати, скільки розширювати наступ, підтримувати його. Сьогодні ми про це будемо говорити разом із колегами в підсумковій тижневій програмі Центру громадської аналітики «Вежа», тому слідкуйте за анонсами і не пропустіть найголовніше. А поки що конкретно до статистики, яку самі ж росіяни і опубліковують. За даними Мінекономрозвитку Росії, в листопаді 2025 року ВВП Росії зріс лише на 0,1% у річному вимірі, і це визнав навіть сам Путін. Це найгірший показник із початку 2023 року і фактичний вхід економіки в стагнацію. Про це пише Центр протидії дезінформації в Україні, але загалом ми вже це з вами чули давно. Вперше за 9 місяців промислове виробництво пішло в мінус, мінус 0,7%. Очевидно, що йдеться тут не про сезонні коливання, стверджують у Центрі протидії дезінформації, адже саме промисловість була основою воєнного зростання, яке формально утримував економічні показники у 2023 та 2024 роках. Навіть лояльні до Кремля аналітики, стверджують у відомстві, фіксують різке зростання ризику рецесії у 2026 році. Вони констатують, модель економіки, що трималася на трьох опорах – бюджетному накачуванні, імпортозаміщенні та примусовому кредитуванні, вичерпала себе. Звісно, це, друзі, ще раз наголошую, не означає, що буквально завтра все рухнуло, але така тенденційність і така стратегія для Кремля, вона дуже-дуже пагубна. І не всі зараз у Кремлі сприймають її. Ми про це з вами говорили у вчорашньому вечірньому відео. Ну і також сьогодні із Європи лунають заяви, не дуже привабливі для нас, як ви бачите, останнім часом риторика в деяких країнах в силу зміни політичного ландшафту, вона стає більш проросійською, ну такою, я сказав би, навіть, можливо, антиукраїнською. Про що йдеться? Україна могла закінчити війну ще в 2022 році. Про це сказав міністр оборони Словаччини Роберт Каліняк в інтерв'ю ТАСР. І він каже, що ми ніколи не станемо членом НАТО, а зі вступом до Європейського Союзу виникнуть проблеми. Ну, на рахунок ніколи не станемо членом НАТО, я не був би на його місці таким категоричним, а щодо проблем зі вступом до Європейського Союзу, так, вони будуть. Будуть нам чинити спротив усі країни без винятку. Він розкритикував коаліцію охочих, ініціативу зі створення власної армії ЄС. За його словами, коаліція досі не спромоглася відправити в Україну бодай одного солдата. Тут, на превеликий жаль, він правий. А створення армії є важливим елементом федералізації. Він говорить про створення армії Європейського Союзу. Ну, тут я з ним не погоджуюсь.
Також він говорить про те, що ЄС не повинен втручатися у спільну оборону, командувати нею має НАТО, адже два командування не можуть забезпечити оборону. Або ми в НАТО, і тоді європейська армія нам не потрібна, або ми в Європі. Так говорить міністр оборони Словаччини. Це, друзі, дискусія, яка триває в Європі давно стосовно необхідності і доцільності створення військ Європейського Союзу, але потроху до цього проекту в ЄС рухається, тому що НАТО, хоча і справді воно є, воно нікуди не зникло, не розвалилося, воно справді не настільки ефективне, як то могло бути. Втім, нагадую, це оборонний союз, а створення нових військово-політичних блоків – це виклик сьогодні для всього європейського континенту. Тому таку дискусію ми будемо бачити. Але на відміну від Каліняка, міністра оборони Словаччини, заяви спікера парламенту Чехії Томіо Окамури набагато різкіші і більше віддають антиукраїнщиною. Він видав новорічну промову про хунту Зеленського, знову відкрито виступив проти підтримки України і каже, ми не можемо використовувати гроші, що належать чеським пенсіонерам, інвалідам та сім'ям з дітьми для купівлі зброї та відправлення її для продовження абсолютно безглуздої війни. Заявив Окамура. На рахунок безглуздої війни, точно не розуміє контексту російсько-української війни. На рахунок грошей пенсіонерів, інвалідів і сімей з дітьми, тут справді він говорить те, що багато говорять європейських чиновників, які також не готові в інших країнах витрачати гроші платників податків на підтримку України. Історія з наданням Україні кредиту у розмірі 100 мільярдів доларів, приблизно 105-106, 90 мільярдів євро. Політичне рішення, про що ми мали нагоду отримати наприкінці минулого року, 25-го, дійсно дуже важливе для нас. Але це ще не означає, що буквально завтра гроші потекли річкою до України. Так, саме ці 90 мільярдів євро на наступні 2 роки, 26 та 27, це справді дуже хороша підтримка України, втім поки що незрозумілий механізм, як їх нам надаватимуть. Ну, а назва його як репараційний, що ми будемо виплачувати, коли росіяни нам повернуть гроші, коли повернуть, невідомо. Якщо Європа відновить співпрацю з Росією, Росія не визнає свою вину в цій війні, то зрозуміло, що ці гроші повертати будуть вічно або ніколи. Так, це проблема ЄС, але це в тому числі суттєва перепона для ухвалення рішення щодо такого кредиту, друзі. Тому слідкуємо і за цим. Що ще сказав Окамура? За його словами, Західна Європа планує виробляти і продавати зброю в борг, який вона бере на себе. Я розумію, що для Заходу, каже він, добре, коли ми платимо західним збройовим компаніям за неефективну зброю, якій росіяни навіть не дадуть доїхати до фронту. Ну, тут він точно не правий, це маніпуляція. Далі говорить, гроші течуть у всіх напрямках і кожен отримує щось від цього бізнесу. Західні компанії та уряди, а також українські злодії навколо хунти Зеленського, які будують туалети із золота. Нехай крадуть, але не в нас, і нехай така країна не буде в Європейському Союзі.
Це дуже погана заява, вона нам точно не потрібна, але про золоті унітази, на превеликий жаль, це вже не те, що мем, а історія точно з України. Крім того, політик заявив, що якщо російський газ не зашкодив американцям чи німцям, які навіть перенесли свої заводи до Китаю, щоб слідувати за ним, то очевидно, що він не зашкодить і нам. В такий спосіб, фактично, спікер чеського парламенту натякнув про те, що він за те, щоб купувати і надалі російський газ. І це дійсно буде питанням дуже серйозної розмови в подальшому між європейцями та Росією, ну і, звісно, Сполученими Штатами Америки для відновлення постачання газу до Європи, до якого європейці звикли, відмовлятися від нього вкрай не хочуть. Дійсно, є рішення про те, що з 1 січня 2026 року припиняється постачання скрапленого газу до Європи, але загалом це точно не буде так явно і очевидно, як прописано в документах.